Ну що ж, друзі, знову всім привіт! На зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, і ми займаємось пригоном хороших, чесних, перевірених, надійних та якісних автомобілів із Швейцарії та країн Європи, з різних країн Європи. Дуже багато запитів, повідомлень про автомобілі, а саме конкретно про цей кросовер, про цей тип кросоверу Honda CR-V. Це, напевно, один з найпопулярніших, взагалі найкращих, найнадійніших кросоверів, які заслужили вашу довіру не одним днем, не одним тижнем, місяцем чи роком. Друзі, це кросовери, які заслуговували свою надійність, свою популярність роками. Тому вони такі популярні, та саме тому за них ви стільки телефонуєте і пишете нам. Тому ми підібрали цей кросовер, друзі, і не абиякий, а з пробігом в 120 тисяч кілометрів, з чесним перевіреним пробігом в 120 тисяч кілометрів, який перевіряється по всіх базах просто. Друзі, але про цей автомобіль трішки згодом. Насамперед, як завжди, попрошу вас, підпишіться на наш канал. Знизу ви бачите підписатися, як це зробити з комп'ютера або з мобільного, або з телевізора. Друзі, це дуже просто. Підписатися, дзвіночок та усі поставити обов'язково, щоб не пропустити жодне з наших відео, які ми закидаємо. Підтримайте нас лайком це відео, якщо вам подобається, та поширте це відео друзям. Всі питання також задавайте нам в коментарях. Ми на них будемо відповідати по мірі можливостей. Тому, друзі, також у нас є групи Viber і Telegram, в які ми найперше закидаємо автомобіль. Також цей автомобіль там був в Viber, Telegram групі, і багато інших автомобілів там є. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити свій автомобіль в майбутньому, або хто хоче в майбутньому, друзі, купити собі автомобіль, підписуйтесь, слідкуйте за автомобілями, які ми купляємо, які ми приганяємо. І туди ми закидаємо найпершу чергу автомобілі, які купили, вже доставляємо, які можна під замовлення, які доступні для бронювання, повністю весь спектр ми туди закидаємо. Тому не пропускайте, обов'язково підписуйтесь, ці посилання є в коментарях, є в описі під цим відео. Отже, друзі, детальніше саме про цю красотку, про цю Honda CR-V, оскільки цей автомобіль просто пушка. Друзі, він реально класний, він наскільки в гарному вигляді, наскільки збереженому стані, що просто не вистачає слів. Я вам, друзі, показую детально кожний елемент до дрібниць. Просто, друзі, буду, от, до прикладу, зараз як фару, я показую, наприклад, близько 10 секунд кожну фару я вам буду показувати. Я вам покажу кожний елемент цього автомобіля настільки детально, щоб ви зрозуміли, наскільки цей автомобіль пригнаний із Швейцарії є збереженим. Не тільки зовнішній стан, але і стан салону, і стан днища, друзі, і стан двигуна. Цей автомобіль просто вартує свої гроші, оскільки тут 120 тисяч оригінального пробігу, 2015 рік. По факту 2016 рік, друзі, оскільки в Європі та в Швейцарії реєструються автомобілі тим роком, коли він зареєструвався на номера. Не тим, яким випустились, а тим, за яким вони його зареєстрували в сервісному центрі. Тому, друзі, так, але ми не обманюємо вас ніколи і завжди кажемо, яким роком буде автомобіль зареєстрований у нас на Україні. Він розмитнений 15 роком і буде зареєстрований 15 роком. Показую вам, наскільки рівнесенькі тут і кругом заміри повністю сходяться, бампера, капот з крилом. Повністю зверніть увагу навіть на нижню частину бампера, вона просто без подряпин, без сколів, абсолютно, друзі. І це її ніхто не фарбував, вона в оригінальному окрасі, все це видно. Решіточки, зверніть увагу просто на радіатор, він новесенький, друзі. В автомобілі, знову наголошую вам, 120 тисяч оригінального та чесного пробігу. Тому реально, друзі, хто давно шукає такий автомобіль, хто хотів такий автомобіль вже давно придивлявся, хоче, не знаю, кому довіритись, хоче купити якісний, надійний, чесний автомобіль, не чекайте, телефонуйте прямо зараз, номер ви бачите з лівої сторони, робіть скріншоти з VIN-кодом автомобіля та телефонуйте обов'язково нам, ми вам все розкажемо про автомобіль, покажемо та надамо чисту, повну історію про перевірку. Чому, друзі, наші люди саме довіряють нам? Друзі, причин насправді дуже багато, оскільки наша компанія VaSh CaRs займається цією справою пригоном автомобілів вже не один рік. Ми займаємось дуже багато років пригоном автомобілів. Зараз, звичайно, друзі, ми тільки зробили канал на Ютубі, ми розвиваємось, хоча ми дуже стрімко рухаємось, друзі, в нас багато хороших позитивних відгуків клієнтів зі всієї України. Є також, друзі, з Донецька, є з Криму.
Так, я також рахую, друзі, що це територія України, це є наша країна, наша територія, і там також їздять наші автомобілі, які ми приганяли. Тому, друзі, я хочу сказати вам чесно, ми займаємося автомобілями якісно, ми перевіряємо детально, і саме тому ви довіряєте нам. Ми перевіряємо повністю лакофарбне покриття, чи був автомобіль ДТП, чи мав якісь пошкодження, чи він має якісь підфарбування. Категорично таких автомобілів ми не беремо. Ми беремо тільки нефарбовані і якісні автомобілі. Якщо є якісь косметичні підфарбування, ви про них знаєте. Конкретно цей автомобіль, друзі, він є нефарбований, тому ми його придбали. Тут 120 тисяч чесного оригінального пробігу. Звісно, пробіг ми перевірили по комп'ютерною діагностикою, є сервісна книжка та провіряється все це легко по ВІН-коду. Друзі, ми це все перевірили, пробіг сходиться. Та я думаю, ви по стану будете бачити, наскільки автомобіль гарно збережений. Навіть ті самі от стопи я вам показую, просто кузов автомобіля, бампера, що передній, що задній. Я думаю, по них ви розумієте, що автомобіль дійсно має 120 тисяч чесного і перевіреного пробігу. Бо зараз не кожний автомобіль, навіть, друзі, в 2018 чи 2019 році буде в такому стані. Просто чого варте одне днище автомобіля, друзі. Це Швейцарія, і цим всім все сказано. Абсолютно жодної ржавчинки, просто практично нові рычаги. Все, балка, тяги, все це новесеньке, друзі, і воно не оброблялося абсолютно. Ви бачите його таким, яке воно приїхало із Швейцарії. Просто наші автомобілі, друзі, вони завжди доступні для будь-якої перевірки. Чи це комп'ютерна діагностика, чи це якийсь експерт, чи це навіть буде сервісний центр, чи СТО, будь-яка діагностика. Піднімаєте на підйомник і ви бачите перед собою таку ж картину, яку я вам показав зараз на відео. Просто ідеально збережений автомобіль, оскільки ці автомобілі ми перевіряємо, діагностуємо в першу чергу самостійно, перед покупкою. Ми завжди перевіряємо все. Лакофарбне покриття, комп'ютерна діагностика, як працює топливна система, тобто що стосується форсунок, надув турбіни, як автомобіль переключається коробка, чи це автоматична коробка, чи це механічна, ми завжди її перевіряємо. Немає значення, навіть механічну коробку ми перевіряємо, друзі. Тому я рахую, друзі, що нам варто довіряти, оскільки нашу роботу, свою роботу ми знаємо, як потрібно працювати, що в кожному автомобілі, які є нюанси бувають в них і що в них потрібно перевіряти. Саме Honda CR-V ми пригнали вже дуже багато, та саме в них ми розуміємось вже дуже і дуже добре. Тому повірте, друзі, конкретно цей автомобіль, конкретно саме ця Honda CR-V з пробігом 120 тисяч, вона вартує свої гроші. Вона реально класний, заряджений автомобіль, просто пушка, оскільки 120 тисяч на ринку України ви не знайдете. Хіба що якийсь змотаний, невідомо з якої країни, невідомо в якому стані і невідомо скільки він вже проїхав тут в Україні. Але тут, друзі, він тільки декілька днів автомобіль знаходиться на Україні, ми його розмитнили, сертифікували. І саме головне, хочу вам сказати, що ми не проводили з ним абсолютно ніяких робіт.
Ми його не полірували, не хімчистили, він такий приїхав з Швейцарії, ми його попилососили легенько, помили, зробили зовнішню мийку кузова і все. Просто ви бачите автомобіль такий, який він приїхав із Швейцарії. Реально, що може бути краще, ніж бачити автомобіль таким, який він приїхав. Ви зверніть тільки увагу на стан салону. Зовнішню частину кузова, наскільки в ідеальному стані, ми вам показали. Тепер я, друзі, вам показую стан по салону. По рулю, по тому всьому, друзі, зверніть, як гарно він заводиться. Показую вам, друзі. Гарно, легко, без проблем. Думаю, друзі, ви побачили. Заводиться з пів оберту. Тут такий оригінальний штатний магнітола Honda вона йде, завжди попередження вибиває. Тут включається аудіо. Є дуже великий вибір систем, тут так само навігація, мультимедіа, Bluetooth, HDMI схований в підлокітнику. Тут є механічна шестиступенева коробка передач іде в нас. Передачі включаються дуже гарно. Вони відносно не короткі, що зручно для переключання, не сплутаєте. Дуже гарно переключається тут коробочка. Це я лівою рукою, друзі, не дуже зручно, тому не зважайте. Ось включається задня камера. Зразу автоматично підключається камера заднього виду. Перепрошую, задня передача і підключається камера заднього виду, друзі. Вона має три вибори режиму. Показує вам. Все працює, на кожному режимі вона відпрацьовує на відмінно. Тепер, друзі, хочу показати вам по рулю. В принципі, я навіть, друзі, не знаю, що вам показувати, оскільки в автомобілі 120 тисяч пробігу і в ньому абсолютно ніяких нюансів немає. Ми приганяємо автомобілі, друзі, і зі 120 пробігами, приганяли автомобілі зі 100 тисяч пробігу, з 200, з 250. Ми беремо такі автомобілі приблизно до 250 тисяч пробігу. Не тільки такі, але й всі автомобілі з Європи та Швейцарії ми приганяємо до 250 тисяч кілометрів. Оскільки це нормальний пробіг, до 250 тисяч це є нормальний, хороший пробіг для європейських автомобілів. Зверніть увагу по місту розхід даного автомобіля 6,4 літра по місту, друзі. Що може бути краще, я не знаю, але 6,4 літра це просто класний, просто реально хороший, якісний показник, як для повнопривідного кросовера. Тому, хто хоче собі якісний, хороший повнопривідний кросовер, не чекайте, телефонуйте та приїжджайте на огляд і тест-драйв. Бірочка була про заміну мастила із Швейцарії, ми її також залишаємо тут, щоб ви бачили. Тут ми маємо омивач фар, противотуманні фари, друзі, регулювання фарами, ESP off та екорежим. Переходимо, друзі, далі.
По стану, друзі, сидінь я вам вже показував, наскільки вони в хорошому стані і відповідають своєму пробігу 120 тисяч. Жодних потертостей, жодних прим'ятостей. Сидіння хороші, тканина дуже якісна, абсолютно вона дуже довго їздить та служить. Ми такі автомобілі зустрічаємо в Європі з великими пробігами і абсолютно цим сидінням нічого не бракує. Тому Honda – це реально хороші надійні автомобілі. Беріть, друзі, робіть скріншот, логотип, перевіряйте з тим, що під лобовим склом, також тут, можливо, комусь буде краще видно. Перевіряйте по всіх базах, які ви тільки маєте, які ви тільки хочете перевірити. Наш автомобіль з чесним перевіреним пробігом, оскільки ми це гарантуємо, і за кожний автомобіль ми особисто відповідаємо. Якщо ви, друзі, передивитесь наші всі, наприклад, там 50 попередніх останніх відео, наприклад, 50 останніх відео, під кожним відео буде один і той самий номер 068 703 7050. Мене звати Паша, всі ви мене знаєте добре, я не раз показую себе в відео, друзі. Саме тому я показую себе, друзі, саме тому ми завжди маємо один і той самий номер телефону для довіри, друзі, щоб ви довіряли, оскільки кожний автомобіль я перевіряю особисто. Ми перевіряємо, мої хлопці перевіряють. Кожний автомобіль я наголошую їм кожного разу, друзі, щоб детально перевіряли, оскільки ви заслуговуєте тільки на хороші, якісні автомобілі. І саме тому, друзі, я показую в першу чергу себе, залишаю завжди свій номер телефону, ми його не міняємо, він один і той самий. Навіть якщо знизу під відео його можна замінити, то на відео, так як ви бачите, то з лівої сторони зверху, його замінити нереально. Тому, друзі, я думаю, що ви мені довіряєте і, в принципі, по продажах автомобілів, які ми закидаємо, вони продаються завжди швидко. Я розумію, що ви довіряєте мені, моїй компанії, моїм хлопцям, які підбирають ці автомобілі для вас в Швейцарії та Європі. Показував, друзі, для вас щойно, як складається сидіння. Сидіння складається дуже просто і дуже класно. Ось тут ви бачите, така є нерівність. Це все просто. Тут це не відповідає підлокітник, ні. Це просто потрібно підрегулювати сидіння. Воно регулюється в Хондах або вище, або нижче. Тобто ложиться і піднімається. Ось так. Трішки підняли і все рівнесенько сидіння в нас вже стоять. Друзі, я довго не показую вам салон, не буду вам затрачати багато часу, розказувати вам, який класний автомобіль. Я думаю, ви вже це все зрозуміли, що в автомобілі є рідний пробіг 120 тисяч, є нереально класний і збережений стан, оскільки по кузову ви не бачили вмятин, царапин, якихось пошкоджень, абсолютно. Всі зазорчики, все лакофарбне покриття, все це рівненьке, пороги, днище просто ідеальне, я вам показував. Такого зараз знайти автомобіля на ринку України нереально. Зараз купа, друзі, ржавих, оброблених якихось автомобілів, незрозуміло звідки, з яких країн, люди продають, щось перепродають. Ми приганяємо тільки хороші, хороші якісні автомобілі. Я думаю, ви це розумієте, і саме тому ви за нами стежите і переглядаєте наші канали.
Саме тому на нас підписується велика кількість людей, і думаю, ви також, хто переглядає це відео, ви вже або підписані, або обов'язково підпишетесь. Друзі, не буду розказувати більше по автомобілю, по зовнішньому, по також стану салону, покажу вам ще роботу двигуна і переходимо до слідуючого етапу нашої діагностики. Отже, друзі, робота двигуна. Ви чуєте, що двигун працює гарнесенько, рівненько, просто тут ідеально, тут хороший стоїть акумулятор, як ви бачите. Що ще по двигуну вам сказати? Фари оригінальні, жодний болтик в автомобілі не кручений. Це я вам показую зараз на відео також. І ви можете вірити кожному моєму слову, друзі, що жодний болтик в автомобілі не кручений, все в оригіналі, так як я говорю, що автомобіль має 120 тисяч пробігу, він не фарбований і в заводському стані, це я вам гарантую. Зараз ми переходимо до слідуючого етапу нашої діагностики, друзі. Це перевірка товщиноміром, нашим професійним товщиноміром на лакофарбне покриття. Багато дзвінків, друзі, там запитів. Якщо, можливо, десь ми щось пропускаємо, десь щось не пробили, будь ласка, телефонуйте, пишіть, пробийте мені там то і то, ви забули пробити. І ми одразу пробиваємо, скидаємо вам на Viber або Telegram, куди вам зручно. Ми завжди, друзі, як ви бачите, зараз пробиваємо детально кожний елемент по декілька разів. Дуже багато є відео, я бачив людей, які приганяють автомобілі і пробивають товщиноміром тільки, наприклад, дверку зверху або тільки знизу, або взагалі прикладають товщиномір тільки посередині і кажуть, дверка не фарбована. Друзі, всі ми живемо зараз в 21 столітті, всі ми розуміємо, що зараз є купа металічних шпаклівок, такі, які наш прибор показує, що в ньому може бути металічна шпаклівка. Зараз, друзі, дуже багато є локальних підфарбувань. Тобто ви бачите кант, по ньому можна підфарбувати. Тобто, якщо я проб'ю дверку тільки посередині, а знизу в кант вона мальована і шпакльована, це буде неправильно. Так можна обманути багато і не одну людину, які не розуміються в тому, які не мають приборів і тому подібного. Саме тому, друзі, я завжди кажу, довіряйтесь тільки професіоналам, таким як ми. Ми перевіряємо автомобілі, як ви бачите, зараз детально. Кришу ми проходимо, друзі, я напевно разів 20 просканував тільки одну кришу. Звичайно, це затрачається певна кількість часу, але якщо ви хочете хороший, якісний автомобіль, я думаю, що варто почекати тих 10 хвилин лишніх, подивитися, як я проб'ю детально кожний елемент по декілька разів в автомобілі, але купити дійсно хороший і якісний автомобіль. Дивіться відео до кінця. Обов'язково, друзі, дивляйтесь відео до кінця. І ви впевненістю будете знати, що про цей автомобіль детально від і до, знати, що цей автомобіль дійсно хороший і якісний. Та, в принципі, якщо ми вже його придбали і пригнали в Україну на продаж, то він, звичайно, у нього вибору нема, друзі, він хороший, оскільки ми його перевірили в Європі, в Швейцарії, В залежності, звідки автомобілі ми приганяємо. Поганих автомобілів ми не беремо. Насправді, друзі, Honda CR-V продається дуже легко, оскільки на початку відео я вам казав, що це хороші, якісні, надійні кросовери, які заслужили свою популярність не одним роком. Вони продаються дуже легко, але насправді, друзі, їх є в Європі дуже мало. Звісно, вони є, але з пробігами в 300 і більше тисяч кілометрів, а таких автомобілів ми не беремо. Якщо ви подивитесь наші останні відео, коли в мене була остання Honda CR-V, я вже й не пам'ятаю, друзі. Ось зараз появився хороший варіант з таким пробігом. Звісно, він не дешевий, оскільки тут 120 тисяч пробігу. З таким пробігом автомобілі купляють в Європі для їхнього ринку або в Швейцарії. Тобто з таким пробігом повноцінні клієнти це були в першу чергу швейцарці, оскільки це малесенький пробіг. Ми за цей автомобіль дали немалу суму, але він вартий своїх грошей, оскільки власник, який купить цей автомобіль, він буде їздити нею дуже довго і дуже щасливо. Ну, ви самі, друзі, розумієте, це 120 тисяч чесного і перевіреного пробігу. Не так, як в нас зараз на ринку України привикли скручувати, а чесний, дійсно перевірений пробіг. Тому довіряйтесь професіоналам, приїжджайте на огляд.